Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Генерал Милли, начальник Объединенного комитета начальников штабов США, который скоро уйдет в отставку, заявил о том, что он разговаривает с главнокомандующим ЗСУ Валерием Залужным один, два, иногда три раза в неделю. Ни один американец не был так глубоко вовлечен в войну в Украине, как генерал Марк Милли, председатель Объединенного комитета начальников штабов, говорится в материале американского телеканала си би эс News. Ранее издание New York Times также сообщало о том, что сейчас началась новая фаза контрнаступления украинской армии на юге, в которой, которая согласована в значительной мере с нашими западными союзниками. Блестящая операция была проведена украинской военной разведкой ГУР, которую возглавляет Кирилл Буданов. Украина смогла вернуть под контроль так называемые вышки Бойко. И ГУР показала фильм об отдельных деталях этой операции. Об этом пресс-служба ГУР объявила сегодня, одиннадцатого сентября, в годовщину теракта в США. Напомню, одиннадцатое сентября, дата э, печальная, трагичная, которая вошла как дата нападения террористов из Аль-Каиды на э, Америку. И самые громкие теракты, как мы знаем, произошли в Нью-Йорке, где были уничтожены башни-близнецы. И вот в эту самую годовщину ГУР провел собственную блестящую операцию, вернул под контроль украинской армии буровые платформы Петр Годовалец, Украина, также э, вышки Таврида и Сиваш. Российские оккупанты две тысячи четырнадцатого года, захватив их, использовали в военных целях, в частности для вертолетных площадок, для размещения средств радиолокационных станций и э, следили за всей ситуацией в западной части Черного моря. С помощью операции дерзкой, смелой по выполнению украинские спецназовцы захватили эти вышки, захватили запас вертолетных боеприпасов типа неуправляемых авиационных ракет, также эр эл эс «Нева», которая отслеживала движение судов в Черном море. Также украинские спецназовцы вступили в бой с российским истребителем Су тридцать, в результате чего он был поражен и отправился на свою базу. Это дает сейчас возможность, как считают наши британские друзья, дает расширенные возможности для украинских э, военных использовать их для э, нанесения ударов по российским войскам, в том числе в Крыму. Это дает огромное преимущество, не говоря о политической и информационной победе, которая была одержана благодаря украинской военной разведке. Кадры, которые показал ГУР, дают представление, сообщаются в частности о таких деталях, как один из бойцов, спецназовец отряда «Артан» с позывным «Конон», оказался за бортом и провел четырнадцать часов в открытом море и был спасен в конечном итоге. Ну и понятно, об этой операции мы узнаем Э, очень не скоро.
Зла не хватает просто уже.
Чи американці відреагували віч-навіч, так, з приводу того, що все ж таки не антикорупційні органи займаються Коломойським, а Служба безпеки України поки що?
А, дивіться, ми з вами не знаємо, чи відреагували віч-на-віч. Я думаю, що так, тому що американці дуже добре розуміють, хто, хто і чим має займатися, і, і повинен займатися, і чому. Я думаю, що віч-на-віч це точно було сказано. Тому що дуже, дуже уважно в Сполучених Штатах стежать за тим, що відбувається. Тому що тут, тут завжди висувається така от вимога до України, щоб без того, щоб були незалежні антикорупційні органи, щоб вони дієво працювали, щоб був незалежний суд, Україна не зможе, не зможе відповідати критеріям ані Європейського Союзу, ані НАТО. Хоча прямо ні, ні в яких засадничих документах НАТО про це не йдеться, ну, але от де-факто є такі, є такі критерії для того, щоб вступити в НАТО.
Просто не хочеться, щоб це була показова страта перед візитом до Байдена.
Я абсолютно з вами згоден.
Ну, якщо ж, якщо вже продовжувати тему олігархів, то мені здається, що зараз Ілон Маск грає набагато більш серйозну роль, ніж десять Коломойських, у тому числі і світовій політиці. І от після великого аналізу в Нью-Йоркері, присвяченому ролі Ілона Маска в політиці, зокрема у війні, з'явилися несподівані підтвердження цієї ролі. Зокрема, біограф Маска оприлюднив абсолютно без згоди другого учасника листування, листування Ілона Маска з віце-прем'єром України Федоровим з питання відключення Старлінків. До речі, і стало абсолютно очевидно, що Ілон Маск сам вирішує, надаючи Україні допомогу, де українські збройні сили можуть діяти, а де не можуть. І це дуже тривожний момент.
Повністю з вами згоден. І роль Ілона Маска надзвичайно негативна. Я знаю, що є багато людей, які його люблять за, за електромобілі і за його ем, польоти в космос. Ну, дійсно, він, він робив багато інвестицій і сприяв тому, що компанії, якими ним володіє, сприяли технічному прогресу. В даному випадку його роль, я би сказав, не просто негативна, руйнівна. Він може, може мати абсолютно руйнівний вплив на світову політику. Я би, знаєте, я би порівняв те, що він робить, скажімо, з тим, що він відмовив в тому, щоб включити е, е, сервіс Старлінку, щоб він діяв е, над Кримом для того, щоб українські дрони могли вразити російський Чорноморський флот. Я би порівняв таке ставлення до, до політики його, як і було ставлення у Трампа, коли він мав в Хельсинки зустріч з Путіним. І, і так от він намагався, щоб Путіну сподобатись Путіну, щоб Путіну сподобалось те, що він каже, те, що він робить. От це те ж саме робить Маск. Я думаю навіть, що Маск в даному випадку він грає більш руйнівну роль, тому що Трамп все ж таки, він був президентом, у нього от були, були Певні, певні рамки, в яких він, він міг діяти. Для Маска рамок немає, нічого немає. От якщо він захоче, там, де, де він є монополістом, те він не буде робити. Враховуючи от його такі абсолютно праві політичні погляди, дуже близькі до ультраправих, його така, таку прихильність, так, таку саму, як у Трампа, до таких диктаторів, як Путін. А, і, і його бізнес-інтереси, які у нього є і в Росії, і в Китаї, його роль може бути дуже руйнівною. Тому а, Сполученим Штатам як державі треба а, подбати про те, щоб щось з цим робити. А, для того, щоб не було монополії, скажімо, доступу до супутникового інтернету. Треба негайно на законодавчому рівні з цим розбиратись. Треба, щоб була конкуренція. До речі, адміністрація чинна, вона вже закликала і інші компанії, які працюють в цій же галузі, для того, щоб вони почали якісь, принаймні, розробки, щоб був альтернативний сервіс, щоб Маск не був монополістом. Думаю, що роль його дуже руйнівна, і вона буде, буде ще більш руйнівною, якщо, якщо не буде у нього конкурентів, якщо не буде законодавчих рамок, які будуть обмежувати от те, що, те, що він робить.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.